Маю до вас питання, Сергій Станіславович, ви на мене не ображайтеся, але я вас запитаю прямо. Як вважаєте, от поразка від Румунії – це вина гравців чи також є і ваша там, скажімо так, провина, можливо, помилка там зі складом, тактики, налаштуванням? Що б ви обрали, що б ви змінили на наступний матч, чи там розподіл, е, поділяєте відповідальність за цей результат?
Я, по-перше, ніколи не відрізняю гравців від тренера. Усі несуть відповідальність, і я вважаю, що це правильно, тому що якщо ви хотите, якщо ви щось запитуєте з команди, це не, не тільки гравці, не тільки тренер, це обидві сторони. Тому я не можу вам зараз сказати, вгадав зі складом. Я не, я, я не на, не на картах граю, я не вгадую зі складом. Я обираю гравців, які на даний момент більш підходять під тактику і більш готові фізично. І вони готові грати на такому рівні, тому що е, чемпіонат Європи – це дуже високий рівень, дуже високий рівень, психологічний рівень. Тому я не вважаю, що були якісь, е, як ви кажете, помилки зі складом. Але я впевнений, що у кожного уболівальника своя, е, своє бачення складу, і кожен уболівальник рахує, що були сто відсотків якісь проблеми зі складом. Але я так не вважаю, я дуже вдячним гравцям, які вийшли на заміну, і вони дуже прибавили в, в грі і допомогли, допомогли нам, але, на жаль, ми залишилися з таким же рахунком.
Будь ласка.
Ендрю Тодос, U S P A. Питання до Олександра. Ем, який теперішній стан у команді, е, мен-, ну, який теперішній ментальний стан в команді? І чи можемо очікувати завтра більш бойовий дух е, на полі проти словаків?
Доброго дня всім. Ем, ну, таке інколи в житті трапляється, так? Ем, такі матчі. І е, після таких матчів краще мовчати, ніж говорити, але я розумію, що розмова з пресою – це є частиною нашого е, життя е, та професії, тому е, скажу одне, що я дуже сподіваюся і більш ніж впевнений, що кожен з нас зробив правильні висновки, як індивідуально, так і командно. І ем, зараз я просто не хотів би говорити про гру зі збірною Румунії, хотілося б просто перегорнути цю сторінку і бути на сто відсотків сконцентрованим на завтрашній грі. Тому е, прошу всіх журналістів, дуже з повагою відношусь до вас. Так, ми розуміємо, що це дуже, б-, е, дуже болючий для нас результат, але хочеться зробити правильні висновки, і ми їх зробили. Е, і треба налаштовувати себе на завтрашню гру.
Як ви бачите команду Словаччини? І як ви реагували на досить неочікувану перемогу над Бельгією?
Я завжди вважав Словакію дуже міцною командою, навіть вони не мають якихось дуже великих зірок, які грають в топ-клубі, навіть тільки два гравці, які грають дійсно в топ-командах. Але це, коли я аналізував гру збірної Словенії, це дійсно дуже дисциплінована команда, вони розуміють, за, за рахунок чого вони можуть здобути результати, і це вони показали в першій грі з Бельгією. Я вважаю, вони в дуже гарному стилі перемогли Бельгію, і ми з повагою відносимося до Словенії, але я вважаю, завтра дуже важливо сконцентруватися на нашій грі. Якщо ми не покажемо нашої гри, то, то нічого робити проти збірної Словенії.
В мене питання і до Олександра, але й до Сергія Станіславовича, мабуть. Зараз багато, от уже перший тур закінчився, почався другий, і вже є якийсь фідбек від гравців, від воротарів про те, що ось цей м'яч, яким грають зараз на чемпіонаті Європи, він якийсь, в нього є якісь особливі такі характеристики. Там Петер Шмейхель, наприклад, казав, що цей м'яч якось там по-особливому летить. Можете ви поділитися своїм досвідом, своїми враженнями від того, і чи відчули ви, що цей м'яч справді якийсь, якийсь не такий, до якого ми, можливо, там раніше звикли?
Давай я, по-перше, відповідь, Саня. На жаль, ми е, з, з, в ігрі з збірною Румунії перший раз попали в створ воріт на вісімдесятій хвилині. Тому я вважаю, що ми ще це не відчули.
Мені нічого додати. Всі ми очікуємо дуже важкого поєдинку. Це дуже потужна збірна. Вони дійсно грають як команда. Вони всі разом атакують і всі разом захищаються. Тому ми розуміємо, що завтра на кожному, на кожній ділянці поля буде битва. І хто буде переможцем з кожного куточку чи там кроку на футбольному полі, той виграє матч. Тому ми завтра очікуємо дуже потужного матчу.
До обох питання. Скажіть, будь ласка, зараз було дуже багато інфошуму навколо збірної, і дуже багато хвалили перед Євро, і дуже багато критикували після поразки. Як зараз цей інфошум впливає на збірну, чи можна її, чи потрібно якось відмежовувати футболістів, чи штучно відмежовувати? Бражко казав вчора на пресконференції, що взагалі там не читає, нічого не заходить. Наскільки це впливає? І який цей інфошум має бути зараз навколо збірної, щоб, ну, допомогти, мабуть, команді якраз в психологічному крутому стані бути до завтрашнього матчу?
Важко сказати, як, як воно впливає, але коли навіть я працював з Лобановським, і він казав, ви взагалі нічого не читайте, ви слухайте тренера. Якщо ви вірите в тренера, якщо ви вірите в команду, дуже важливо ваші висновки, а не висновки журналістів, тому що ну, журналісти не бачать тренувального процесу, вони не бачать, що, які були, були цілі в грі. Тому я вважаю, що ми зробили роботу після гри, і всі гравці, вони розуміють помилки, але я думаю, що всі розуміють, що ми повинні виходити завтра з більшим настроєм, набагато більшим настроєм, набагато більшим бажанням, набагато більшим духом команди. Це, це дійсно важливо, тому що ми розуміємо, в який час ми граємо і кого ми представляємо. Тому завтра я впевнений, як воно вплине на гравців. Я, я сподіваюся, що ця гра, вони, як я сказав, була холодним душем для нас.
Сергій Станіславович, от всі футболісти, і ви кажете в тому числі, що от не був якийсь не той настрой, якось не, ну, не до кінця була енергія, емоції у футболістів, хоча очевидно, що всі були максимально, ну, там, переживають за збірну, за країну і так далі. Це через те, що перегоріли, це через те, що занадто себе накрутили, занадто переживання, чи це що не доробили щось? От з точки зору психології, скажіть, чому так от склалося, ви для себе зрозуміли, чи чому так відбулося?
Дивіться, ну це євро, це дуже, це дуже високий рівень. І деякі гравці перший раз потрапляють на євро, і для них це дійсно навантаження велике. Але я хочу нагадати, що ця збірна в групі вийшла, окей, зайняла третє місце і набрала стільки ж очок, як Італія. І я, я вважаю, що зараз потрібно поважати цю збірну і підтримати. Те, що були помилки, вони завжди будуть, були і будуть. Це важливо зараз, як і Олександр сказав, забути цю гру і показати, що ми, що ми повернулися. І завтра в грі треба показувати інший рівень. І я впевнений, я бачу по гравцям, вони це розуміють. І я вважаю, що дуже важливо завтра дочекатися гри і подивитися, які висновки ми зробили.